Лобановський виїхав на гру Баварію за 3-4 дні подивитись гру чемпіонату. І ми з Базилевичем, Олег Петрович готував нас, але ми грали, я вже не пам'ятаю, з ким отримали травму. Там, і Аніщенко, і там Мутян, я вже не пам'ятаю з кого. Ну, коротше, ми приїхали, і так, група основна, там 7 чоловік працює, два бігають по біговій доріжці, а три сидять, взагалі нічого не роблять. І я пам'ятаю такі слова, коли я з Лобановським зустрічав, і Базилевич йому докладає, що у нас 5 гравців травмовано. А Лобановський говорить, чого ви не подзвонили мені з такими, знаєте, краще ми відмовились, не оплатили неустойку, ніж позоритися. Ну, побачили гру, знаєте, Баварія виграла когось 3-0 на своєму полі. Ну, ми готували, так, до гри підійшли, ну і теж таку виїзна модель, знаєте, тоді розговор був такий, пішов в Союзі, пішло. Ми від оборони граємо, і от Київ грає виїзну модель, так вони і назвали. Виїзна модель, то значить від оборони і перекритися і на контратаку. Ми так теж почали грати. Ну, ми знали, що там Мюллер, який людина-гол, як його називали, людина-гол. Василій зі мною переговорив і сказав, що ти будеш персонально, тінню, повторити всі рухи, нікуди не відволікатись, ні на які там м'ячі. Все. Якщо він нам не заб'є, то каже, ніхто не заб'є. Тому що вся гра йде через нього. Він навіть таке, це вже стало, знаєте, вже і писали, я вже говорив, він сказав, якщо він на скамейку, то й ти за ним на скамейку. Нас це <laughs> устраює. Ну, ми виграли, супергол Блохіна, звісно. Там повезло нам, прямо скажу, десь, не десь, тому що, ну, такий гол. Але там був момент, коли Буряк, по-моєму, там, да, по лінії м'яч катався, він якось не забив, пробіжав. Ну, ігра була зрелищна, не дуже, прямо скажу, слабо така. Отут від оборони, знаєте, ми, ну, трошки дрожали. Ну, ми зіграли нормально, виграли на виїзді перемога. А вдома все повернули, вдома ми вже грали, вдома вже Колотов не грав, тому що травма у нього там у нього травма була, він з травмою грав, але не вийшов. Ну. От які бійці були, я ж говорю, от Колотов таку травму там отримав, що то у нас би винесли і місяць не бачили на тренуваннях зараз би. Він слідущу гру не міг грати, і слідущу, і третю, і там через 2 неділі грали фінал, і він не грав. Тобто повторну гру, і він не грав. Це все вперше було, знаєте, в Союзі ніхто не вигравав. Ми вийшли на цей уровень, на голову вийшли всіх, будемо так говорити. Я не хочу там, я маю на увазі російських команд, я не говорю там європейських, російських команд вище, Спартака, Динамо і всіх остальних. І у кожному хотілося Кожний матч дрались, щоб грати там, а не то, що там з травмами, з синяками, з сотрясіннями. Володя Оніщенко, як він на опереженні працював, він скільки раз його, так сказати, получав по голові від воротарів і захисників, але він ігру не пропустить. Так що бойцовські качества були на самому високому рівні. То я просто самопожертвування. Були такі моменти, що самопожертвування було. Да. Ну і добились, слава Богу, що так вийшло, ми добились успіху. По сьогоднішній день ніхто не може у нас, незважаючи, Шахтар виграв там это, Кубок УЄФА, це хороший уровень, все, але ж суперкубок уже не програв, так сказати. Ну, там, як програв, ну, така справа. Тобто на сьогоднішній день на Україні, ну, «Зеніт», да, по-моєму, виграв, повторив. Так там же ж половина бразильців, мільйони, мільярди, бази, все, самольоти літають самі. А ми ж, кожна людина слабка сама по собі, <laughs> знаєте. Як я говорю, грішна і слабка, слабка грішна людина. І хочеш чи не хочеш, але десь підкрадується там внутрі, що ти там щось сильніше, що ти десь таке самозадоволеність якась, розумієте. І ми почали готувати в 76-му році, 6-му році до Олімпійських ігор. От там були проблеми. І тренера допустили, я говорив об этом і зараз говорю, тренера допустили велику помилку, вони, ну, увлеклись, як я казав, голою наукою, трошки нас перетренували там, де, і ми на Олімпіаді зайняли третє місце, все, знаєте. Ну, це був провал. І після цього, там, ви знаєте, всі були там маленькі скандали і так далі. Ну, Базилевич пішов, його попросили піти, Васильович остався, трошки переглянули програму. Ми зайняли друге місце в чемпіонаті, осінній чемпіонат. В 77-му ми ще здорово грали, ви ж пам'ятаєте, ми ж грали в полуфіналі Кубка чемпіонів. В полуфіналі Борусії, Мюнхенгладбах, обіграли Баварію опять же, по двом матчам. 0, 1-0, 2-0, так. А Баварія в 75-му стала обладателем Кубка чемпіонів теж. Тобто подряд 3 роки. Ну, це команда була дійсно, ну, 7-6 років чемпіоном світу, міра. Тобто ми ще грали нічого, і в полуфіналі, ну, нам трошки не підфартило, не подвезло, дійсно, ми вдома 1-0, а там програли. Ну, але це ж полуфінал Кубка чемпіонів. Де наші зараз? В четвертьфінал один раз Ліги чемпіонів грав Шахтар якийсь рік. Так це великий успіх, у них премії такі. А ми четвертьфінал грали, ну, кожного року. То Кубок, УЄФА, то четвертьфінал це не рівень. Оце наше славне «Динамо», якому ми робили ім'я і яке нас вивело на новий щабель. І я завжди говорив і говорю, мені «Динамо» і кожному з нас, навіть того складу, дало більше, ніж я дав «Динамо». Так що тут я завжди говорю, що «Динамо» все-таки це такий імідж великий для всіх нас.